Привіт, друзі! Сьогодні надзвичайний день – День безпечного інтернету.
Це чудова нагода разом дізнатися, як інтернет може бути цікавим та безпечним місцем для всіх. Уявіть собі казкове місто Інтернетландію. Тут є багато пригод, і кожен може знайти друзів, дізнатись щось нове, послухати улюблену музику чи пограти в круті ігри. Але навіть у найвеселіших містах важливо знати правила безпеки. Ось найважливіші з них. По-перше, не розповідати незнайомцям про себе, своє ім'я, адресу, школу чи телефон. Це так само, як не відчиняти двері незнайомим людям у реальному світі. По-друге, перш ніж щось скачувати чи відкривати загадковий лист, обов'язково запитай у дорослих. Там можуть бути віруси, як невидимі мікроби. По-третє, якщо хтось у чаті або в грі тебе ображає чи лякає, не мовчи. Обов'язково розкажи про це вчителю чи батькам, вони готові допомогти.
Четверте правило. Придумай надійний пароль. Лише ти і твої батьки мають його знати. Не ділись паролями, навіть із найкращими друзями.
І нарешті, пам'ятай, що не все, що є в інтернеті, правдиве. Якщо щось здається дивним чи підозрілим, запитай дорослих. Дотримуйся цих п'яти простих правил, і місто Інтернетландія завжди буде для тебе веселим і безпечним. Будь розумним, пильним і дружнім мешканцем інтернету. Твоя безпека найважливіша.